Лікарю Таканаші, ви ж спеціаліст із загальної діагностики, так? Тоді чому ж ви працюєте на швидкій?
Ну, я там зараз на підхваті. Швидкій зараз потрібна вся можлива допомога, тож мій завідувач відділення пообіцяв допомогти. За мій рахунок.
Таканаші означає без орлів, але написано, як де граються пташечки. Але я Такао пишеться через канджі орел, тобто поки тут є орел, він лише маленька пташечка.
Диви, це те прокляте відео, про яке всі говорять.
Та це дурня, дивися собі сама.
Лікарко Амеку, ви чули про екзорциста на ім'я Ашія Доман?
Усі, хто робить заборонене, помруть від прокляття.
Чоловік блакитної крові, чиї ноги були відкушені величезним звіром.
Я не маю часу ні на цю справу, ні на вас. Я не можу розповідати сторонній людині про деталі розслідування. Грати в детектива – це не робота лікаря.
Знаючи Такао, вона додасть проблем, куди би не впхалася.
Це так, вона проблемна. Але лікарка Такао першокласний діагност.
Пильно дивитися на емоції пацієнта, зважити всі ймовірності і виставити діагноз. Ось чим займається загальна діагностика.